Друзі, вітаю! Щойно був на пошті, забрав повернення від клієнта. Це були п'ятнадцять пар мідно-графітових щіток чотири на шість на дванадцять міліметрів. Клієнт працює в автосервісі і дані щітки планував використовувати у моторах склопідйомників автомобілів. Достатньо популярне місце знаходження цих щіток і, в принципі, достатньо популярна помилка при замовленні. По розмірах питань немає. чотири на шість, довжина дванадцять міліметрів, це йому все підійшло. Але, але, е, щітка має форму паралелепіпеда, е, і має три варіанти граней. чотири на шість, шість на дванадцять і чотири на дванадцять. Е, він замовив, е, варіант там, де дріт виходить з грані шість на дванадцять. По факту йому потрібно було, щоб дріт виходив трошечки збоку з грані чотири на дванадцять. Достатньо популярна помилка, повторюсь, і хочеться вкотре нагадати, що це достатньо важливий аспект для того, щоб не робити зайву роботу. В принципі, в принципі, він міг, міг викрутитись там або шилом, або ще чимось, ну, про, проштробіть, коротше кажучи, якийсь канал для того, щоб вивести дріт на ту сторону, на яку йому необхідно. Ну, в випадку п'ятнадцяти пар це, мабуть, такий сізіфов труд, сізіфова праця, да? Ну і, в принципі, ми завжди, якби, при наявності товарного вигляду, ми завжди заберемо свій товар. Ну, ми, в принципі, навіть зробили обмін, відправили йому щітки чотири на шість на одинадцять, і дріт там буде у нього виходити з грані чотири на одинадцять. Але ж, але ж, тим не менш, є додаткові, додаткові видатки у вигляді дороги. Тому, друзі, будьте уважні, це такий, ну, здавалось би, простий момент. В принципі, якщо б ви, якщо б він замовив одну пару, я думаю, йому простіше було просто проштробити ось цей канал, так, ну, щоб не переплачувати дороги, ну, не ганяти туди-сюди щітки. Ну, а так, зробили обмін, наступного разу буде уважніший. Друзі, і ви будьте уважніші, коли замовляєте ось ці мідно-графітові щітки. Всім гарного дня, побачимось!